Вітаю усіх на телеканалі Бужнет. З вами ведуча Катерина Вернер. І ми розповімо про головні події життя Червоноградської громади. У Червонограді планують відремонтувати вулицю Промислову. Ремонт заплановано зробити за кошти міського та обласного бюджетів, розповів міський голова Червонограда Андрій Залівський.
По вулиці Промислова. Минулого тижня я був голови Львівської обласної адміністрації Максима Козицького. Є розуміння, що в, в наступному році буде ремонт цієї дороги. В п'ятницю була розмова з заступником, заступником Козицького Юрієм Бучком. Вони просять, вже вчора прийшов лист про передачу їм субвенцію двадцять сім мільйонів, тих, що ми виділили. Вони зараз коригують проект і решту суми мають додати. І коли закінчиться проект, проведеться тендер новий, відповідно, має робитися дана дорога. Таке було запевнення від керівництва області. Вчора в мене ще були профспілки шахтарські, ми обговорили про, що ми підтримуємо в даний час в проїзному стані дану дорогу і очікуємо, що область розпочне процедуру на Прозоро по визначенню переможця і хто буде робити дану дорогу.
У Червоноградській міській центральній лікарні запрацював кол-центр. Відтепер записатись на прийом до лікаря чи дізнатись потрібну вам інформацію стало просто та доступно. У лікарні зазначають, кол-центр зробить медичний сервіс комфортним для кожного мешканця. Реформа охорони здоров'я ставить нові виклики та нові можливості перед медичними закладами. У Центральній міській лікарні Червоноградської міської ради для покращення комунікації з мешканцями громади та внутрішньо переміщеними особами створено кол-центр.
Алло, доброго дня. Чим я можу вам допомогти?
Оператори кол-центру нададуть вичерпну інформацію про графіки прийому лікарів-спеціалістів, запишуть на прийом у зручний для пацієнта час, на лабораторні чи діагностичні дослідження, нададуть інформацію щодо підготовки пацієнта до обстеження. Також працівники кол-центру нададуть відповіді на питання пацієнтів, що стосуються переліку медичних послуг та маршруту пацієнта у закладі. Дзвінок в кол-центр зекономить час та квест по лікарні, зробить медичний сервіс комфортнішим. Якщо вам не вдалося додзвонитись, вам обов'язково перетелефонують. Даний проект зреалізовано спільно з громадською організацією «Медичні лідери» та Німецького товариства міжнародного співробітництва за дорученням уряду Федеративної Республіки Німеччина.
У новорічну ніч комендантська година не скасовується, а триватиме з дванадцятої години ночі до п'ятої ранку. Також червоноградців просять не використовувати феєрверки.
Також хочеться нагадати всім мешканцям, йде Новий рік, і десь собі кожен буде, напевно, планувати якесь святкування. В нас по Україні, і в тому числі в територіальній громаді, діє комендантська година, яка триває з двадцять нуль нуль годин до п'ятої ранку. Тому поліція це буде контролювати. Я всім хочу за це нагадати, щоб, тому що тих людей, які будуть затримувати, їх будуть доставляти до відділу поліції.
Заборона салютів, феєрверків і так далі.
Працюємо під час військового стану, тому ніяких перенесень вихідних, перенесень, якщо святкові дні випадають на вихідний, тобто перенесень цих немає. Вихідні для п'ятиденного робочого тижня – це є субота-неділя, для шестиденного – неділя. Ніяких змін, будь ласка, не вносьте, не приймайте, тому що в цьому році і нема постанови Кабінету міністрів, яка визначала перенесення, і законодавство не дозволяє цього робити.
Червоноградців та гостей міста запрошують на оздоровчий відпочинок у комунальну лазню «Нептун». Тут встановили підігрів басейну. Відтак температура води становитиме двадцять градусів. Подробиці у матеріалі. Для комфорту та ще результативнішого оздоровчого відпочинку у комунальній лазні «Нептун» встановили підігрів басейну.
Встановлена система підігріву басейну. Буде підігріватися до двадцяти градусів. Тобто температура води, де можна сміло плавати і дорослі, і, ну, може сміло плавати доросла людина. Також ми е, вже запланували вже одну ну, кімнату якби для відпочинку для групи людей. Вже зроблена, так що будемо робити другу і третю, де люди можуть сміло собі там компаніями посидіти, відпочити. Е, Працює підігрів приміщень, бо був час, коли пропадало світло, у нас була проблема з підігрівом води, ну і з підігрівом приміщень. Вже ту проблему ми вирішили, тобто вже є і тепла, і тепло приміщення, і тепла вода. Також у нас є система, розроблена аварійна система освітлення. Коли пропадає світло, тобто людина може далі оставатися тут, і три-чотири години це світ, це світло працює аварійне, поки не появиться загальне світло.
У святкові дні графік роботи лазні дещо змінено. Чоловіків чекатимуть у п'ятницю з дванадцятої години до двадцять другої, а тридцять першого грудня жіночий день триватиме з десятої години ранку до вісімнадцятої нуль нуль. дванадцять швидких та чотири пожежних автомобілі передали з Львівщини у Харківську, Херсонську, Миколаївську, Дніпропетровську та Донецьку області. Машини відправили у межах ініціативи «Тисячу автомобілів свободи».
Кошти на автівки збирали під егідою всесвітньої компанії Ukraine is Calling. Цю організацію започаткувала Асоціація українців у Люксембурзі. У планах проекту закупити ще сто дванадцять рятувальних автомобілів і доправити їх туди, де їх найбільше потребують наші воїни та служби, щоб наближити перемогу України. Такою інформацією поділився на своїй сторінці голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. За останній місяць працівники Червонограджитлокомунсервісу виїжджали на понад сто аварійних викликів, пов'язаних з неполадками електромережі. До мешканців громади вкотре звертаються з проханням ощадливо використовувати електроприлади під час віялових відключень світла. У зв'язку з віяловими відключеннями світла лінії електромереж у житлових будинках не витримують навантажень. Відтак, з листопада до грудня енергетики виїжджали на понад сто двадцять аварійних викликів, пов'язаних з перенавантаженням систем електромереж.
Відбувається через те, що ну, хтось свідомо, хтось несвідомо залишає побутові прилади, і особливо енергоємні електроприлади, це як обігрівачі в мережі. Коли йде включення, відбувається значне різке навантаження, і через це виходять з ладу <clears throat> мінімум запобіжники горять в будинках, тому що значно збільшується навантаження. А серйозніші аварії це призводить до того, що виходять з ладу в будинкові електрокабелі, вони горять, і приходиться затрачати значно більший час для їх ремонту, тому що це займає часу. Ну і навіть коли стаються такі більш суттєвіші аварії, то і так само знаємо, виходять з ладу кабелі РЕМу. Ми аналізували це спочатку, бо такі серйозні відключення пішли десь з листопада місяця, ну, взяли аналіз, то ми порахували, що тільки з листопада місяця, це десь на початок грудня, ми мали сто двадцять дев'ять аварійних ситуацій. Ну, пов'язаних з чим, що горів, горіли електрокабелі, виходили з ладу запобіжники, горіли в електрощитових е, губки, де е, ті запобіжники вставлені. Ну, також е, в цьому числі є, що виходили з ладу навіть і кабелі шахтного району електромереж ПАТ Львівобленерго.
Також у комунальному підприємстві «Червоноград Житлокомунсервісі» наголошують, що дзвінки мешканців приймаються у порядку черги. Не перевантажуйте телефонну лінію, ваш дзвінок обов'язково приймуть.
Через те, що йдуть ті навантаження, стаються аварії, зникає світло. Кожен, хто намагається відразу ж додзвонитися, він Якщо десять чоловік одночасно дзвонить, вони збивають лінію. І тоді, як наслідок, не дозвонюється ніхто. Коли зникає світло, ну, достатньо з будинку одному-двох передзвонити, і наш диспетчер вже орієнтується, що це є проблема в одному, другому, третьому будинку, які там заживлені від одної підстанції. До всіх ми доїжджаємо, намагаємося доїжджати і доїжджаємо. Організовуємо ремонтні бригади, які потім виїжджають на ремонт.
Також мешканці вкотре закликають дотримуватись простих правил користування електроприладами, не вмикати одразу усе обладнання після ввімкнення світла, адже лише свідоме використання енергії дасть нам змогу зберегти нашу електромережу.
Коли відключають світло в будинку, що слід зробити? Відключити всі побутові прилади, всі. І, ну, і навіть відключити освітлення, залишити, як кажуть, контрольну лампочку в тому приміщенні, де ви залишаєтеся. При включенні світла, при включенні світла не слід включати відразу всі енергоємні прилади. Включайте поступово і потім користуйтеся почергово.
двадцять п'ятого січня українці святкували Різдво за новим звичаєм. Відбулася святкова літургія і у церкві зіслання Святого Духа у місті Червоноград. Нехай мир та Різдво буде у серці кожного з нас.
Нехай той дар, мир людям доброї волі, з яким ти приходиш, настане вже сьогодні, так як ти народжуєшся сьогодні. Ти приходиш, щоб нас підтримати, щоб бути разом з нами і разом з нами страждати, аж до того часу, коли Твоє світло засяє над Україною. Ти сьогодні, Господи, є в лікарнях з пораненими. Сьогодні в багатьох місцях Ти дійсно прийдеш як світло в реальну темряву.
Наприкінці випуску новин хочемо додати вам хоч трішки святкового настрою та пропонуємо до вашої уваги всесвітній хіт Jingle Bells у виконанні вихованців дитячої вокальної студії Heart Voice під керівництвом Ірини Грабової.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Dashes to the snow in one horse open sleigh. Over the we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow with the one-horse open sleigh. Over fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Цей рік був непростим для кожного українця. двадцять четвертого лютого наше життя змінилось. У наш дім, у нашу країну прийшла війна. Проте ми не зламались, а навпаки, об'єднали усі наші зусилля і робимо все для спільної перемоги. Цього року Червоноград став другою домівкою для понад семи тисяч людей, які втекли від війни. У Червонограді почав свою роботу гуманітарний штаб, який забезпечує потреби не лише вимушених переселенців, а й наших воїнів, які тримають оборону. Волонтери не лише шукають потрібні та важливі речі, а й роблять поїздки на схід, у зону бойових дій. Щодня наші жінки-поплетушки, не покладаючи рук, плетуть сітки, аби надійно сховати наших захисників від ворога. А наші волонтерки печуть смаколики, ліплять вареники, роблять сухі борщі та вітамінні суміші, аби наші герої знали – їх чекають вдома. Цього року ми стали однією сім'єю. Кожен допомагає чим може і на своєму фронті. Ми бажаємо, щоб у ваших домівках був затишок та тепло, а над Україною мирне небо. Слава усім воїнам, героям, які віддали життя за наш мир.